Квартирі все можна дистанційно робити, дивіться. Обігрів квартири через додаток. Е, в- Це ж тепло, е, кот- до кіт- до котла підключена цей ж терморегулятор. Е, Кондиціонерний обігрів охолодження також можна дистанційно. Духова піч з цим ж, е, з мікрохвильовкою, знову ж таки, дистанційно. Далі у нас іде. Що в нас іде? Е, Пралка, сушка. Дистанційно можна керувати через телефон. Далі перекрити воду. Е, Якщо забули, є там необхідність, також стоїть Ajax, також можна дистанційно. Єдине, що не знаю, чи це ж. Е, як це вона? Посудомийка. Дистанційно чи ні, зараз подивимося. Не знаю, чесно кажучи, хто знає, дистанційно вона керує через Wi-Fi чи не керується. Ось така Samsung стоїть е, посудомийка. І ця квартира сорок вісім метрів квадратних е, в Хмельницькому, Прилина Проскурова три, з ось таким виглядом з вікна. Можна купити за вісімдесят дев'ять тисяч.